Вітаю, друзі! З вами я, Anna Lariontseva, практичний психолог, кризовий психолог, арт-терапевт, коуч, сертифікований тренер навчальних курсів. І сьогодні я хотіла би записати для вас таке коротеньке відео і запитати вас, і подумати над цим питанням для себе, порозмірковувати над тим, що я сьогодні хотіла б вам сказати, запропонувати на роздуми. А питання полягає в наступному. Хто з вас хоче мати слухняну дитину? Так, ви правильно мене почули, саме слухняну дитину. Хто має своїх дітей, хто в нас батьки, хто хоче мати слухняну дитину. І ви знаєте, друзі, зазвичай, коли я задаю таке запитання своїм клієнтам, своїм учням, да, жінкам, які мають дітей, своїм знайомим, які мають дітей також, то зазвичай так, батьки кажуть, ну, хто б цього б не хотів, да, хто б не хотів слухняну дитину. А що значить слухняну дитину? Ну, на кшталт того, що говориш дитині «сідай», вона відповідає: так, гаразд, слухаюся, сідаю. Говориш дитині: йди роби домашнє завдання, йди готуйся до там школи, роби уроки. І дитина каже: так, слухаюся, йде, сідає, робить уроки. Якщо у вас виникає таке бажання, то можна сказати, що ви всі є дресировщиками своїх дітей. Да? Тобто ви дресируєте свою дитину. Да? Чи вам хочеться, щоб ваша дитина була дресированою такою? Але над чим я хочу запропонувати вам сьогодні подумати, і дуже важливий момент, що насправді потрібно остерігатися слухняної дитини. Можете навіть собі просто десь записати великими літерами: остерігайтеся слухняної дитини. Чому? Тому що дитина, яку дресирують, над якою застосовують насильство, крики, придушення її бажань, почуттів, її думки, така дитина просто стає такою вибухівкою сповільненої дії просто. А коли дитина дуже така розуміюча, дуже спокійна, дуже слухняна, вона не бігає, вона не плигає, вона не вередує, бешкетує, вона весь час вас слухається, то це просто не жива дитина.
Тобто, да, задумайтесь над тим, що чи наша дитина – це раб, чи, да, якась, да, слуга, щоб постійно нас слухатися і виконувати тільки те, що ми кажемо дітям. Ми не господарі своїх дітей, ми лише провідники у життя наших дітей. І тому подумайте, ким ви хочете бути для своїх дітей – провідниками чи поводирями, чи дресирувальниками. Ким ви хочете стати, чи друзями, які будуть зі своїми дітьми на рівних, які будуть виходити на ці довірливі, дружні стосунки. Коли у дітей буде бажання до вас прийти як до дорослого, як до мати чи до батька, і запитати якусь пораду, і поспілкуватися, і послухати вашу думку, да, і дослухатися до ваших рекомендацій. Зрозумійте, да, що дресируючи дітей, роблячи їх ось такими слухняними, навіть маючи бажання зробити дітей слухняними, насправді ми робимо їх слабкими і беззахисними. Бо будь-якої миті така дитина просто зможе не витримати і зламатися. І ви можете запитати, чому? Бо якщо дитина буде слухатися постійно вас, то через деякий час вона буде слухатися й інших. І ви, виховуючи ось таку слухняну дитину, будете виховувати просто людину, яка в дорослому віці, яка буде зростати, підростати, ставати свідомою дорослою людиною, якою можуть в будь-який момент, будь-коли просто маніпулювати інші і дуже добре просто промивати мізки. Ось і все. Але варто зосередитись на тому, щоб не просто дресирувати свою дитину, а щоб слухати свою дитину, шукати компроміси, домовлятися, спілкуватися. Дуже важливо, ось перший такий момент, перша моя рекомендація всім батькам, зазвичай це спілкуйтеся зі своїми дітьми, слухайте спочатку, що вони вам кажуть, а потім намагайтесь почути і зрозуміти, що вони хотіли цим повідомленням донести до вас. Тому що таким чином ви будете виховувати самостійну, незалежну людину зі своїми поглядами. Дитина, да, яка буде ставати дорослою, яка не буде боятися вам розповісти про свої погляди, про свої наміри, про свої бажання. В неї будуть з'являтися свої принципи, в неї будуть з'являтися свої погляди. І такою дитиною, і дитиною, потім дорослою людиною вже, ну, майже ніхто, да, не зможе ось постійно да, нею маніпулювати просто, да, бо, ну, дитина вже, да, коли подорослішає, буде це розуміти, відслідковувати, да, і знати, що в неї є свої погляди, в неї є свої принципи, які вона відстоює. І, да, тому перестаньте просто дресирувати своїх дітей. Не вбивайте життя та не вбивайте свободу у дитини. Нехай наші діти, бо діти – це майбутнє, майбутнє наше, майбутнє нашої країни, повинні бути справді зі своїми поглядами та принципами, да, зі своєю свободою. Тому дуже дякую за вашу увагу, хто послухав цей коротенький відеоролик. Я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі під цим відео. Поділіться, як ви вважаєте, ким ви є для своїх дітей, яким ви хочете бачити свою дитину, і якою ви хочете, щоб ваша дитина виросла, да, і стала якою, да, вже дорослою людиною. Дякую за вашу увагу. Напишіть, чи були б вам ще цікаві якісь такі коротенькі відео на дуже важливі теми дитячо-батьківських відносин, партнерських відносин, кризової психології, психології особистісного зростання. І якщо це буде для вас корисно і цікаво, я буду да, записувати ось такі невеличкі до вас звернення задля того, щоб ви могли просто задати собі дуже цікаві, конкретні та ефективні запитання і порозмірковувати, як щось відбувається, да, в вашому житті. Сьогодні ми розмірковували над тим, ким я є для своєї дитини і ким я хочу бути для своєї дитини. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!